Сьогодні за ініціативи нашого студентського директора ми проводимо благодійний ярмарок на підтримку З С У. Бере участь освітянські наші заклади, Центр професійно-технічної освіти, Шосткинське вище професійне училище, сьома, шоста, перша школа, Шосткинський фаховий медичний коледж. Плануємо зібрати кошти на підтримку нашого батальйону. Віримо в нашу перемогу, віримо в З С У. Все буде Україна!
Ми збираємо кошти на наших котиків з З С У. Я би побажала нашим любим містянам миру, якомога швидшої перемоги України. Ну і, звісно, що щастя і любові.
Україну любиш, підходиш, купуєш.
Ми представляємо Шосткинську загальноосвітню школу номер дванадцять. Усі наші діти, батьки долучилися до міської акції, до благодійного ярмарку для того, щоб зібрати кошти для З С У.
Коли Шосткинський інститут запропонував нам долучитися до участі в благодійному ярмарку на підтримку Збройних сил України, ми з радістю відгукнулись. Хочу подякувати всім батькам, учням, вчителям Шосткинської спеціалізованої школи номер один за те, що вони взяли таку активну участь, стільки надали чудових виробів, кулінарних шедеврів. Хочу привітати всіх жителів Шостки з днем народження нашого міста. Побажати якнайшвидшої перемоги нам всім, миру, здоров'я міцного, натхнення і віри. І сподіваюся, що вже наступний день народження нашого міста ми вже зустрінемо гучним феєрверком.